Вітаю! Це житловий комплекс Obolon Plaza на метро Оболонь. І сьогодні я покажу вам справді унікальну квартиру з терасою, на яку діє спеціальна літня пропозиція від забудовника. Трикімнатна квартира на п'ятому поверсі площею двісті три квадратних метри. Тут ви зможете реалізувати будь-яке планування та дизайнерські ідеї. Передбачено кухню, об'єднану з вітальнею, три спальні з гардеробними та два санвузли. У продажу залишилось лише дві квартири з терасами. Ця трикімнатна і ще одна двокімнатна. І саме зараз діє спеціальна пропозиція «Тераса у подарунок». На цій терасі можна створити патіо, зону відпочинку чи дитячий майданчик просто вдома. Панорамні вікна наповнюють квартиру світлом у будь-який час доби. Просто поруч дитяча кімната, тренажерний зал та паркова тераса. Всього двадцять метрів, і ваша дитина грається поруч, а ви займаєтесь спортом, не виходячи з будинку. Також у комплексі є підземний паркінг. Про ваш комфорт дбає власна сервісна компанія та цілодобова охорона. Запишіться на перегляд дво- або трикімнатної квартири з терасою в житловому комплексі Obolon Plaza.